Вітаю, це про світло. Коротенький огляд перців. Сьогодні 16-й день від посіву. Ось зараз перчик починає вже випускати перші листочки постійні. Це у нас дві касети халапеньо мамонт червоний. Вже такі листочки. Він стоїть, стоїть, зараз нарощує ще кореневу систему, але вже листочки пішли, їх вже дуже добре видно. Ось, наприклад. Я взяв, прорвав касети. Ну, ці не проривав, тут у мене з цими касетами, тобто в касеті 50 комірок. В одній касеті я не посадив одне зернятко, мабуть, забув, ну, не побачив. І в другій одне не посадив, а решта всі по 49 рослинок є. В насінні 24-го року збору є такі рослинки, коли не зразу скинув він шапку з цього насінневу. Я не знаю, я думав, може їх повиривати, а потім, ну так вони виглядають непогано, хай, думаю, ростуть. І тут, а тут ні одної такої не було насінини, яка б не скинула оцю насінневу шапку. Садились в один день, в один час, тобто все-таки це, мабуть, якась, не знаю, з чим пов'язано, трошки, мабуть, якось залежало від насіння. Так, це я з драбинки знімаю верхню поличку. Я, до речі, підняв ось тут такі у нас, ось я підняв от наскільки, підняв це десь майже 5 см, підняв лампи наскільки над рослинами. Так, це моя драбинка скрипуча, зараз я її приберу. Так, вибачайте. Так, тепер пішли на нижню полицю. Те саме. Тут просто були рослинки, які затримались трошки. Наприклад, ось біла зірка. Ось він у нас, оце от, ось вона. Зараз ось біла зірка, це два рядочки. Він просто затримався взагалі, і він зараз тільки ще набирає силу. А ті, що Snow White, наприклад, от з листочками вже, да, оці перші вийшли в цій касеті. Потім отут у мене є взагалі, ось я тут був гіркий перець гіркий, торгівельної марки смачний. І всі причини були якісь дуже, ну, невдалі, на мій погляд. Я їх всіх вирвав, вирішив, що якби нема мені потреби вирощувати рослини, які мені не подобаються ще на цій стадії. Тому що у мене тут, наприклад, є Посейдон, гострий перець, ось він, так. Тут нормально його, тут у мене посходили. Він теж трошки пізніше зійшов, але ось він, Посейдон, гострий перець. Потім Аусіліо — це гостро-солодкий. Ну, він інколи буває більше гострого, інколи більше солодкого. Інколи дружина каже, дуже подобається, інколи каже, трошки гостроватий. Потім у мене тут є ще Халапеньо білий, потім є халапеньо за ТБ, потім є халапеньо звичайний. І всі вони, якщо подивитись, всі вони виглядають просто чудово. Ось у нас це хто такий у нас гарненький? Це у нас халапеньо звичайний, отакі от листочки гарні. Треба сьогодні буде його трошки полити. Гарні перці. От рядочок Цинтія, це солодкий перець. Рядочок Яніки дуже теж гарно, дуже гарно виглядає. Просто я дивлюсь на ці всі причини, мені дуже подобається. Світло у нас тут працює зараз на рослини з дуже гарним спектром, з високим індексом кольоропередачі. Я вчора знімав кілька роликів про світло, про свої лампи, які в мене зараз є в продажу. Я сьогодні ще зніму трошки про лампи 880 мм і лампи 1200 мм. Покажу, розкажу, які блоки бувають, як їми регулювати можна на світло. Тому, якщо кому цікаво, дивіться. Думас трошки пізніше був, і він якось зійшов не дуже дружньо. І зараз видно, що рослини є більші, є менші. Я ще не вирішив, що з ним робити, залишити все чи викинути щось. Побачу. Раміро Оранж трошки, оце мій перчик, ось він такий, він два рядочка його. Він не весь зійшов. От я бачу, там із 20 2 не зійшло, 3. 3 чи 4. Хоча не так і багато не зійшло. Тим паче, що я якийсь вирвав, тому що він був трошки такий слабіший. Але все одно трошки є, трошки, ну, трошки ось, наприклад, саме такий, отакий, є трошки менші. Це з мого насіння, це саме такий в цьому році був якби слабший. Але ж перець, ну, просто, просто дуже класний. Він помаранчевого яскравого кольору, він довгий. Перець кущ спочатку ростить нижній ярус, потім, коли нижній ярус підростає, вирощує верхній ярус перців. Солодкі, смачні, а на грілі то просто і оцей колір додається грилівий, і смак залишається чудовий. Червоний Раміро не такий. От у мене був в тому році, я в цьому році його і не сіяв. От він не такий просто, як помаранчевий. Нема в ньому цього, якби, цієї краси, цього смаку, мабуть, так скажу. Тому оця касета, яка от, це 160-та касета. Тут у мене із цього насіння Говешаро теж дуже гарний, такий, ну, трошки починає антацитити вже сама рослинка, така темненька, може світла їй багато, а може не багато. Я дивився передачу, що кажуть, світла багато не буває. І це американці, там є такий Мігро канал, хтось, хто цікавиться, може бачив колись. Він там багато чого вивчає по світлу, графіки малює.
Розповідає про світло. Ну, там трошки інші задачі бувають, наприклад, про канабіс. Канабіс у них легалізовано, і це як культура вирощується, а у нас це заборонено, тому не всі там підходять до нас якісь рекомендації величини. Із цієї касети тільки Яніка і Цинтія — це перці, які я купував. Оці ось Яніка і Цинтія. І так вийшло, що вони якраз таки були дуже, дуже гарні. Вони не посоромили моє насіння. Мені дуже подобається. Ну, такий огляд про перчики. Помідори ще не сіяв, ще рано. Буду сіяти, може, числа 10, 12, може 15, подивимось, що будемо. А тут у нас от ще дуже гарний рядочок на цій касеті. Це Маджова, це Халапеньо F1. Це я купив 10 насінин. І всі 10, всі гарнюлі, красавчики, красуні. Ось такий коротенький огляд. Це 16-й день після висіву насіння. Всім здоров'я!